Ребятишечки, соко не приходжу на свою баню, все щось треба робити. Кухня в нас, як бачите, не завершена. Осталося нам дверки, там полочки. Тут в нас теж роботи не початий край. Блін, а робити все не хочеться нічого. Тут що в нас? Двері треба ставити, полки треба робити ще. Роботи не початий край. Отак то. Що, всім гарного дня і робочого продуктивного. А ми, думаю, щось будемо собі малювати, що далі робити. Це в нас комната відпочинку. Поставили сміститель, раковина. Це наша столешня, полочки. Це у нас йде дверка в нашу парну. Отак то, ребятишки. Що, всім гарного дня і позитиву.